Сьогодні 100 років відзначає Ганна Прекрасна. 3 серпня 1923 року Ганна Яківна народилася у селищі Парафіївка Чернігівської області. До Горішніх Плавнів переїхала 18 років тому, оселившись у дочки Ніни Прекрасної. Сьогодні привітати із днем народження сторічну бабусю до їхнього помешкання завітав міський голова Дмитро Биков.
Вітаємо вас.
Проходьте, проходьте, будь ласка.
Прийміть, будь ласка,
Спасибо велике, дай Боже вам здоров'я.
цей букет. Здоров'я вам, щоб все було добре. Це невеличкий сертифікат вам.
Разом із міським головою та його заступницею привітати ювілярку прийшли й очільниці територіального центру соціального обслуговування «Калина» та громадської організації «Ветерани Другої світової війни та праці». Секретом довголіття сторічна Ганна Прекрасна називає турботу і любов доньки.
Сама жила да в селі, а то в дочки. Дочка ж пожаліє мене кожну минуту. От так, так і прожила таке врем'я.
Спасибі вам, що не забуваєте таких людей. Дійсно, що їм, звісно, вона сьогодні, да вона вже заблаговременно волнувалася, що прийде. Ну, а все одно ж вона сьогодні ждала, що така дата, прийдуть, не забувають, якусь допомогу дають. Я говорю, дуже, звісно, велика допомога і з Калини, Калина допомагає завжди, що треба, і питають, що допомогти, і набори. Спасибі, Дмитрій Геннадійович, що не забуваєте цих людей.
Ну, якщо щось буде потрібно, ви звертайтесь до Надії Анатоліївни, що зможемо, завжди допоможемо.
Да. Ні, Надія Анатоліївна ніколи вони не відмовлять, що треба. Я говорю, я дуже вдячна.
Будьте здорові, що треба, дзвоніть. Ніна Григорівна хай дзвонить, ми все допоможемо, добре?
Дай Боже вам здоров'ячка до моїх год, і щоб ви були отако.
Хорошо. Добре, домовилися.
Нелегкі часи випали на долю пані Ганни. Життя в окупації під час Другої світової війни, важка праця, розруха, злидні горе. Та невдовзі лихі часи минули і прийшла перемога 1945 року. До цих подій 16-річна Ганна Яківна рік пропрацювала трактористкою. У 60-х роках знову пішла навчатися. Опанувала професію лаборантки й до пенсійного віку працювала у Парафіївці на цукровому заводі. До доньки переїхала після смерті чоловіка. Окрім неї, Ганна Яківна має сина, онука та правнука. Пані Ганна як трудівник тилу має статус учасника війни та нагороджена ювілейною медаллю 65 років перемоги. Нині знову чекаємо на перемогу. Сподіваємося, що невдовзі Ганна Прекрасна, як і всі українці, знову переживши лихі часи минувшини, святкуватиме перемогу разом з усією країною.